Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про улюблені страви, а також пограємо в цікаві ігри.
Скажіть, будь ласка, чи добре ви поснідали сьогодні? Я питаю вас про це не випадково, тому що сьогоднішня наша розмова буде досить смачною. Про народні добрі страви, традиційні та цікаві. Отже, українські страви ми пригадати постараємось і в ігри про них усі разом пограємось. В Україні завжди полюбляли щедре та смачне частування. До наших часів дійшли рецепти традиційних страв, які готували українські господині з давніх часів. І зараз ваші матусі та бабусі пригощають родину смачним борщиком, голубцями чи вареничками. Напевно, і ви, малята, допомагаєте у їхньому приготуванні. На обідньому столі однією з головних страв є борщ. Ви полюбляєте борщ? А з яких овочів його готують? Давайте разом визначати. Буряк потрібен для борщу чи ні? Так. Огірок потрібен для приготування борщу? Ні. Помідор знадобиться нам для борщу? Так. Редис? Ні, з редису борщ не готують. Морква для приготування борщу потрібна? Так. Квасолю додають у борщ? Так. А з капусти борщ готують? Так. А чи знадобиться картопля у борщі? Так.
А з кабачка ми приготуємо борщ? Ні. А чи потрібна у борщі цибуля? Так. Тож давайте зараз назвемо овочі, які потрібні для приготування борщу. Буряк, помідор, морква, квасоля, капуста, картопля та цибуля. І зараз ми дізнаємось з вами вже про іншу страву. Іншою відомою українською стравою є куліш. Рідка пшоняна каша, заправлена салом і цибулею. Колись таку кашу для себе варили козаки. Не на плиті, не в печі, а на багатті в казані. Тому таку кашу ще називають польовою. У нашого народу є інші улюблені страви, серед яких багато борошняних з тіста. Саме з борошна готують найголовнішу страву на українському столі – хліб. Пам'ятаєте, як готують хліб? Спочатку пшеницю, яка дозріла, збирають комбайнери, молотять її, відділяючи зерна. Потім на млині зерна перетворюють на борошно. А вже з борошна місять тісто та випікають у печі чи духовці хліб. Та з борошна готують не тільки хліб, а й пиріжки, пампушки до борщу, булочки. І, звичайно ж, вареники. Готують їх з найрізноманітнішими начинками на будь-який смак. З картоплею, м'ясом, грибами, капустою до обіду. А ще із солодкими начинками на десерт, з вишнями, смородиною, маком та сиром. А до столу вареники подають зі сметаною, цибулевою піджаркою чи вершковим маслом. У вас вдома часто бувають на столі наші національні страви? Розкажіть, яку святкову та буденну їжу готують ваші мами та бабусі? А зараз давайте відгадаємо українські страви за їх коротким описом. Перша рідка страва червоного кольору, зварена з посічених буряків, капусти, картоплі, томатів та інших овочів. Що це?
Борщ. Наступна страва – це невеличкий варений виріб у формі півмісяця, зліплений із прісного тіста та начинений картоплею чи капустою, а чи може сиром. Що це? Вареники. А давайте відгадаємо наступну страву. Рідка пшоняна каша, заправлена салом з цибулею. Ще її варили козаки. Як називається ця каша? Куліш. Давайте відгадаємо ще одну смачну страву. Це печений борошняний виріб довгастої форми з начинкою всередині. І називається він пиріжок. Наша подорож у світ української кухні та пов'язаних з нею традиційних страв добігає кінця. Тож, якщо до вас завітають гості з іншого далекого краю, їх варто пригостити нашими традиційними стравами.